Ну що ж, друзі, а ми повертаємось до етеру, і як ми вам сьогодні і обіцяли, без прем'єр не обійдемось, бо маємо гостей в студії. Нагадую, якщо ви підписані на наші соцмережі Facebook, Instagram, Telegram, всюди Радіо Рай, навіть в Тіктоці РАІ Радіо, і також він там є. Ну, а ми розпочинаємо сьогоднішній випуск Музхабу, і, пані та панове, прошу, будь ласочка, під оплески. Давайте, будь ласочка, влаштуємо оплески. Галина Лукашонок, доброго, доброго дня. Привикли бачити зранку, але і вдень також приємно.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня всім, і Христос рождається.
Славімо його.
Славімо його.
То вже Христос і рождався, і хрестився, і вже і досвятковуємо. Хоча, та, хоча вчора, якщо я не помиляюсь, по старому календарю, то святкували Щедрий вечір.
І чекаємо Великодня.
Так, Василія.
Василі, так.
Ну, а ви по якому календарю вже по новому, чи ще іноді старого притримуєтесь, чи
Ні, ми притримуємося, ми так як чемні українці, святкуємо по новому календарі, і то, так, знаєте, дуже одразу перелаштувалися душею і серцем. От саме свято відчувається в душі, і ми так гарно з Україною заколядували, защедрували. Ну, але ж е, дозволю собі нагадати, що Україна зазвичай колядує до стрітення. Тому ми продовжуємо.
ще можна?
Так, до стрітення ми з настроєм колядуємо.
Розказуйте, як ви відсвяткували Різдво? Може, в колі сім'ї, друзів, взагалі, як у вас святкування відбувалось?
Дуже дякую. Гарно пройшло святкування Різдва. Свято таке дійсно родинне, таке з відчуттям святості, бо народилося Боже дитятко, Спаситель, Месія. І ви знаєте, ми з такою вірою, з молитвою за святковим святвечірнім столом зібралися і одразу подякували нашим Збройним силам України. Це була перша молитва за тих хлопців, які тримають край. І ми, слава Богу, в тилу, направду ми в тилу, ми мали шанс колядувати і вітати народження Христа. Отож, я думаю, що ми, так як і багато українських родин, цьогоріч, як і два минулі роки, коли повномасштабна війна вже триває, ми колядуємо з думкою про наших хлопців, про наших героїв. Ось так святкували.
Можливо, у вас навіть є якісь такі традиції сімейні. Знаєте, от в кожній сім'ї є якась невеличка традиція. І, можливо, саме на Різдво у вас теж є якась традиція.
У нас <laughs> на Різдво ми завжди ходимо до церкви. Це перше, це так, це обов'язково.
Це must have.
Святий вечір, це при свічках, ялинка в нас, до речі, щороку жива і дуже гарна. І наперекір тим москалям ми все ж таки ялиночку прикрашаємо, величаємо Боже дитятко і віримо, що перемога буде. На Різдво я хотіла би згадати, у мене такі дуже були хороші дідусь Дмитро і бабуся Калина, і я собі запам'ятала, як я колись маленькою <clears throat> Дивувалася, чому от вже, наприклад, наступний день Різдва, і бабуся приходить і каже: Христос рождається. Я кажу: бабусю, Христос уже народився. А вона каже: ні, Христос продовжує народжуватися в серці кожної людини. От я, каже, вже стара, він вже давно в моєму серці народився, ти молода, в тебе народжується тепер. Але ж є ще маленькі дітки, які ще й не знають про дитятко Ісуса у Вифлеємі народжене. І в їхніх серцях він ще буде народжуватися. І от, знаєте, тому я сьогодні так прийшла до вас, привіталася, Христос рождається, і нагадала оцю таку сокровенну духовну істину наших краян.
Те, що свято триває й досі.
Так, так, власне.
Ну і ми не просто так тут зібрались, не лише поговорити про хороші різдвяні свята, які ще дозакінчуються, досвятковуються, а ми прийшли із прем'єрою.
Так.
І по старій добрій традиції, звичайно ж, хочемо почути від виконавиці, яке творіння у нас сьогодні.
<laughs> Я сьогодні завітала до вас з новою колядкою. Це така сучасна пісня-колядка з гарною назвою «У Вифлеємі». Пісня дуже ніжна, лірична, але одночасно вона і велична, бо в цій колядці прославляється народження Спасителя. Знаєте, одного разу я почула в місті таку, на мою думку, не дуже мудру цитату: та, що то таке колядки? Та це вже давні, та мода вже так, це вже мода минула, ніхто зараз не колядує.
Це вже було.
І, знаєте, мене це так трішки заболіло, бо я, як авторка, розумію, що попереднє покоління, наші мудрі пращури, вони залишили для нас колядування не тільки як традицію, а як е, таке самовираження нашої української нації, християнського духу. Тому ми, сучасні автори, повинні продовжувати збагачувати колядками нашу Україну. І хай ця Україна і весь світ колядує і знає, що таке колядка. Отже, оця колядка, яку сьогодні я буду у вас прем'єрити у Вифлеємі, це така сучасна, гарна колядка.
Як взагалі виникла ідея? От колядки – це все ж е, також в багатьох в думках це таке традиційне, щось уже старе. А от як виникла ідея створити сучасну нову колядку взагалі?
Ви знаєте, я як авторка пишу дуже багато, і е, перед справжнім нашим Різдвом двадцять четвертого грудня і двадцять п'ятого грудня, як цьогоріч ми святкували, була ще одна колядка моя, правда, я у вас її ще не прем'єрила, так, ні, ще не прем'єрила, але дуже гарно називалася «Вже зійшла зоря».
Ще ні.
Це колядка святого вечора. Це колядка, яка збирає за столом родину. І оцей, знаєте, дух Різдва, він в творчих серцях, в авторів, він живе. І він надихає. І тепер ще так само маленьку таємницю відкрию.
Так.
Е, вчора ми знімали в Шешорах на річці Пістенька, в наших чарівних горах щедрівку. Я написала ще щедрівку під назвою «На Йордан». Щедрівка буде геть запальна, така весела, де, віримо, щедруватиме вся Україна, але про неї згодом. Отже, тим духом різдвяним живу, тому пишу колядки, щедрівки і не тільки.
Ну, але також не обійшлося і кліпом, відеорядом, і саме ця пісня, де знімалась вона, також видно такі красиві сніжні краєвиди.
Так, так.
Десь, я думаю, так мені підказує душа, якщо подивитись десь тут на карту, десь ближче до Яремча.
<laughs> Так, Богдане, ви маєте рацію, добре відчуваєте.
Ну, я просто згадую, де я останній раз бачив сніг. Ну, принаймні, там він хоча б ще є.
<laughs> Хоча б ще є. Ви знаєте, знімали ми неподалік Косова, є таке дуже гарне мальовниче місце, село називається Пістень. І знімали колядку на річці Пістенька. Е, така, якби на перший погляд, цікава назва, так, Пістень. І я зазирнула в історію, тому що я ще, крім того, і медійниця, журналістка та письменниця, і мене наші... Е, так, колега по фаху, так, власне, дякую.
Колега по фаху.
Е, мене дуже зацікавило, ну що це за така назва Пістень? Е, отже, колись давно, десь ще в тринадцятому сторіччі, на цих теренах монахи заснували монастир. Це був справжній скит, де тримали твердо пости, всі традиції. Скажімо, монахи цілий рік не їли м'ясо, молочне, яйця і навіть гриби, що мені це було дуже дивно, коли я читала в історії, тому що довкола такі гарні ліси, тобто грибів є багато, вони не їли, дуже строгий піст тримали. І від того з часом на теренах цього краю народилось поселення, і зберегли цю назву, сам корінь піст, постили піст, пістень.
І так воно і започаткувалося.
Так, і там і річечка оця Пістенька.
А я знаю, навіть вода така є, теж пістинська водичка.
Так, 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 є.
<laughs> Та-та.
Інформація прозвучала на правах реклами.
Реклама.
Так, не, не згадуємо ці слова, ми зараз говоримо за пісню. Ну і раз ми вже заговорили і за чарівне місце, локацію Пістень, де знімався кліп, то я пропоную все ж таки і послухати саму композицію.
Так.
Тому далі, друзі, у нас в етері Галина Лукашонок у Вифлеємі. Слухаємо.
Сповіщає зірка в небі, що уже вечерять треба, за столом уся родина славить Бога України.
Україна. У Вифлеємі в яслах на сіні Спас народився, бідній яскині. У Вифлеємі нині новина, нам народилась Божа дитина. У Вифлеємі нині новина, нам народилась Божа дитина, нам народилась Божа дитина. Колядують всі завзято, бо Різдво іде до хати, у вертепі спас родився, Бог від діви воплотився, воплотився. У Вифлеємі в яслах на сіні Спас народився, бідній яскині. У Вифлеємі нині новина, нам народилась Божа дитина. У Вифлеємі нині новина, нам народилась Божа дитина, нам народилась Божа дитина. Разом янголи та люди величають Бога всюди, миру Господа благають і з Різдвом Його вітають, вітають. У Вифлеємі в яслах на сіні Спас народився, бідній яскині. У Вифлеємі нині новина, нам народилась Божа дитина. У Вифлеємі нині новина, нам народилась Божа дитина, нам народилась Божа дитина.
Галина Лукашонок у Вифлеємі тільки що лунала для вас у програмі «Лайтовий день». Ну, а ми продовжуємо, і здається, що вже от на вулиці чотирнадцяте січня, вже начебто і свята закінчились, але продовжувати все ж таки ще можна, і такі пісні про це нагадують. І хочу ще нагадати знову ж таки, що до цієї пісні є кліп у Ютубі, і я собі його дивлюсь, і одразу в мене така ностальгія, коли в дитинстві з батьками на Різдво, ще на вулиці темно, йдете в церкву і чуєте так шепотом фразу: «А ти дивись, яка в неї хустка. А де вона таку брала? То, то напевно, десь привезла за кордону.
Сто відсотків.
А от, а от в кліп їх предостатньо.
За кордоном.
І мені цікаво, де ж всіх ви їх назбирали?
Всі хустки з бабусиної скрині.
Ага. Е, можна сказати, антикваріат.
<laughs> Антикваріат, так. Є там так само сучасні українські хустки. Взагалі я хустки дуже шаную, дуже люблю. То такий український оберіг для кожної жінки, для кожної дівчини. І хустка – то така, знаєте, окраса, все ж таки краса.
Вони дуже гарно збереглись, як вже для такого великого часу.
Ну, чекай, така річ стоїть у скрині і не чіпається.
Дякую.
Знаєш, це як та їжа перед Новим роком, по руках б'ють, кажуть, не чіпай, то на свято.
На свята.
Так, так, так.
Отут що схоже. Ну і також хочеться ще, звичайно, поговорити про майбутні прем'єри, бо е, раніше ми ще говорили, що уже знятий навіть відеоряд, але ще не випущений. Якщо я не помиляюсь, бо пам'ять в мене як у золотої рибки дуже коротка, е, про Йордана.
Так, на Йордан мала би бути чудова колядка, але ми трішки запізнилися, оскільки щедрує Україна цьогоріч швидше. І в неділю плануємо прем'єрити на Ютубі, так, цієї неділі таку запальну, живу, щиру щедрівку, так і називається, на Йордан.
Цієї неділі.
І знімали ми її в горах теж, село мальовниче Гуцульське Шешори. І ви знаєте, вчора навіть одна родина, така поважна, такі гуцули, газди, принесли мені сардак. Це такий верхній одяг, дуже цікавий. Сказали, що тому сардакові сто вісімдесят літ. І я з таким трепетним відчуттям щедрувала в тому сардаку.
І не дай Бог десь його не запачкати.
Так, так, так. Але було досить біло, багато снігу, навіть трішки хурделило. Молодь танцювала в гуцульських костюмах, дуже вдячна молодим, красивим, талановитим е, діткам, які стали окрасою цього кліпу. Е, так що щиро запрошую всіх глядачів, слухачів на мій ютуб-канал в неділю, де буде прем'єра кліпу на Йордан «Щедрівка».
Вже зовсім-зовсім скоро. А давайте ще наостанок, от так як ми говоримо постійно, що різдвяні свята досі продовжуються і треба святкувати, пам'ятати. Давайте побажаємо щось нашим слухачам. Що б ви хотіли побажати? От саме таке різдвяне привітаннячко.
Дякую. От з таким натхненним духом Різдва сміло, щиро, відверто вступати в цей робочий час Нового року, який почався, і сильною вірою, що в нас все буде добре. Бо, ви знаєте, наш ворог, він тільки того і чекає, щоб ми налякалися, склали руки, нічого не робили, не писали, не донатили, не допомагали і таким чином програли. Але ми не такі. Ми зможемо, ми будемо, бо ми українці.
Сто відсотків.
Бо ми і всі одна велика сила. Ну і я не втомлюсь, друзі, вам нагадувати, що сьогодні з нами в студії була Галина Лукашонок із своєю піснею «У Вифлеємі». Чекаємо на наступну пісню, ну і, звичайно, чекаємо в гості.
Дякую, дякую.
Дякуємо, що до вас завітали. Ми сьогодні поринули в світло Різдва завдяки вам, тому дуже були раді вас бачити.
Дякую навзаєм.
Ну а ми до музики.